Ситуація у зоні АТО залишається напруженою. Однак разом з тим спостерігається відносне зменшення кількості обстрілів позицій українських військових з боку терористів. Про це у ході брифінгу повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Всього за минулу добу у зоні АТО загинув один військовослужбовець, ще 17 отримали поранення. За даними РНБО, наразі місцем найбільшого напруження у зоні бойових дій залишається район Донецького аеропорту та населені пункти поблизу нього.
У зв'язку з загостренням ситуації на цьому стратегічно важливому об'єкті командування сил АТО прийняло рішення про те, що відтепер ротація наших підрозділів в аеропорту не буде здійснюватися через блокпост терористів. Прийнято рішення проводити ротації іншими методами без цього приниження.
За словами речника РНБО, у лавах бойовиків і надалі триває перегрупування техніки та живої сили.
Незаконне збройне формування ДНР продовжують перегрупування своїх сил в районі населених пунктів Оленівка, Докучаєвськ, Тельманове, Гранітне. Зафіксовано активізацію руху бронетехніки бойовиків через місто Докучаєвськ.
Вчора уперше по околицях селища Веселе бойовики відкрили вогонь із важкої вогнеметної системи залпового вогню «Буратіно», яка виробляється виключно підприємствами РФ. Крім того, терористи неодноразово застосовували міномети, артилерію, установки «Град» та інше важке озброєння. Також активізувалася повітряна розвідка з боку супротивника. Зокрема, українські прикордонники зафіксували 16 випадків використання безпілотників у районах населених пунктів Маріуполь та Сартана. У свою чергу вітчизняні спецслужби продовжують запобігати терористичним актам ворожих диверсантів.
Вчора в рамках посилення заходів безпеки співробітники СБУ затримали двох громадян України, учасників бандоформування ДНР. Один з них пройшов навчання в так званій школі диверсантів, яка знаходиться у місті Донецьк, де отримав навички підривника. Обидва зловмисники брали участь у бойових діях проти підрозділів Збройних сил України та тероризували місцеве населення. Наразі затримані дають свідчення правоохоронцям.
Сьогодні ж вночі бойовики так званої ЛНР здійснили масований артилерійський обстріл міста Щастя. За словами голови Луганської ОДА Геннадія Москаля, внаслідок нічного обстрілу було пошкоджено місцевий газопровід. Відповідно, без енергопостачання залишилося саме Щастя та ще сім населених пунктів, зокрема частково і районний центр станиця Луганська.